Всім привітики, вітаємо вас на нашому каналі. Ми з Юрчиком сьогодні побігли в центр міста, відправили посилочки. Все, що попродавала я із секонд-хенда. Скупилися трошки. Вдома покажу вам, що купила. А в нас дощ. Вчора я, до речі, о восьмій вечора тільки дочекалася людину, яка подивилася, що, як і куди нам їхати, заливати підлогу. Дуже довго. О дев'ятій десь була вдома. Я не знаю, цілий тиждень передають нам дощі. Як їх пережити? Це взагалі, правда, Юра? У нас розпаковка. Магазин все по тридцять вісім. Купила я палички солодкі, дала дітям, щоб вони дали мені подивитися, що тут. А взяла блочки, ось такий один і ось такий по тридцять вісім. Чесно, не бачила раніше там блочки. В нас згорів блочок з Аврори, звісно ж, чека я не зберегла, коробка то десь валяється, а ось чека немає, і хто його там знайде, коротше, і поміняє. Ось тому взяла е, два штуки таких, е, побачимо, потестуємо, чек взяла, але в них там немає ніякої гарантії. Коротше, якщо сьогодні вони не працюють, то їх можна буде занести, здати по чеку. Але я ще блочки купила у Аврорі, знову ж таки. Е, покажу далі у відео. Тут у мене ось таке печиво Прованс. До речі, непогане, дітям сподобалось. Минулий раз брала тридцять вісім гривень, і тут у нас двісті дев'яносто грамів. Сан Санич тридцять вісім гривень. Взяла ось таке милко. Чомусь в Аврорі не глянула і була і в копієчці, але купила в основному тут. А я зробила замовлення від фірми Delamark, забула, напевно, я туди вкласти мило. У мене вже декілька днів стоїть та коробка, я її все не маю часу відкрити, бо не знаходжусь вдома. То взяла ось таке мило. Якщо я замовила мило від Delamark, лишнім точно не буде. А, два мусорних таких упаковочки пакетів по двадцять штучок на шістдесят літрів з ручками по тридцять вісім. І взяла дві упаковочки чіпсів. Не дуже корисно, але іноді рідко купую. І у нас тут невеличка закупка із Аврори. Тут у нас взяла ось такий корм для Бусі. Вона багато їсть. Чесно, вона зараз дуже багато їсть. Я не встигаю з тим всім. Коротше, купила таку велику упаковку. Е, напевно, все ж таки, треба спробувати оптом замовити в великих дозах різного і Коротше, щоб було запас, бо бігати тако купувати мені немає часу. Взяла скотч, мені треба на упакування. Взяла ось такий скотч будівельний, щоб підписувати, хто що бронює із секонда в мене на трансляціях, бо все ж таки краще підписати. І цю стрічку легше відірвати від товару, щоб не було видно, бо якщо брати скотч, він потім треба його відчищати, а так раз, два і все. А, що ще? Ось такі блочки взяли в Аврорі. Ось цей, до речі, подвійний дев'яносто дев'ять гривень коштував, хоча був сто двадцять п'ять чи що, чи сто двадцять дев'ять на ціннику, але дев'яносто дев'ять. А цей сто дев'ять коштував. І я взяла а, виделочку ось таку. Хоча, блін, я погано взяла виделку. А, а може і нормально буде. А мені треба а, кофемолку протестити. Хочу вставити у виделку і протестувати її, бо продаю браунську кофемолку за сто п'ятдесят гривень без виделки. Але мені так ніхто й не відписав, і я, коротше, купила виделку, і буде вона п'ятсот п'ятдесят гривень з виделкою. Але, напевно, виделочку візьму іншу, бо, бачите, ця трошечки не підходить. Я сьогодні планую тонуватися вже, але після ефіра на TikTok все повідправляла, що замовили. Дехто пише такі, таку дурню просто в тих коментарях, що це нікому не треба, це дійсно треба. Я собі залишила чашки, ті такі меншенькі, і продавати їх не буду. Є дуже багато різного класненького посуду. Сьогодні, напевно, зроблю хороші класні ціни, трошечки познижую. І мені, до речі, хотіли в мене викупити тонометра. Я не пам'ятаю, чи я в попередніх відео казала. Написала мені одна, що заберу тонометра, заберу кофемолку і ще щось там, все за п'ятсот гривень. Хоча за ящики я заплатила досить так солідну суму і, наприклад, той тонометр в інтернеті коштує три п'ятсот. три п'ятсот коштує тонометр. І, звісно, він в мене, я так думаю, що БУ. Я його виставила за ціну адекватну, півтори тисячі гривень. Кажу, якщо його за півтори не заберуть, я його залишу собі. Чого я маю його продавати за двісті гривень? На що людина мені скидає фото іншого тонометра за двісті гривень. Я кажу, так це ж не цей. А вона каже, а яка різниця в тонометрах? Різниця є, і якщо ця річ коштує дорого, то значить вона коштує дорого. Просто насмішила мене людина, що зробить мені таку ласку, каже, якщо ви передумаєте, то я за двісті заберу.
У мене шок іноді на цих людей. А, так що, кому цікаво, підписуйтесь на халявщицю, будуть ще огляди, будуть розпаковочки, підписуйтесь на TikTok, будемо з вами спілкуватися в живому реальному часі. Так, все, біжу я робити розпаковку. Ну, вірніше, продавати в TikTok. До речі, напишіть мені в коментарях, чи вам цікаво було би подивитися відео, в якому я розповім повністю всі секретики продажу брікбраку, де його беруть, як його везуть, за скільки його купують, такі як я ось це купила, скільки можна на цьому заробити і чи можливо на цьому заробити, і з урахуванням всіх доставок, часу і так далі. Я думаю, що таке відео буде цікаво подивитися тим, хто задумується цим зайнятися, бо є дівчата, багато хто цим займається, але є ті, хто бояться. І ось я такий першопрохідець, який може розказати ось це все просто так вам. І я думаю, що, напевно, все ж таки це буде цінна інформація. Напишіть мені в коментарях. В мене тут новеньке замовлення від фірми Delamark. Це мої улюблені засоби. Це екозасоби, український виробник. Я неодноразово вам показувала його і буду показувати, бо це найкращі засоби, які взагалі я коли-небудь пробувала. Дивіться, неодноразово показувала вам ось цей гель для кольорового прання. Чому беру для кольорового? Раніше я була фанатом взагалі універсального прального порошка, але коли я спробувала цей, цей набагато крутіший. Чому крутіший? Бо в основному в нас всі речі йдуть кольорові. Я не знаю фанатів аж такого чорного або аж такого всього білосніжного. В нас в основному весь одяг, постіль і так далі, все йде кольорове, або хоча б біле з чимось кольоровим. І саме ось цей засіб зберігає всі кольори на тому місці, на якому вони були, і мені він дуже-дуже зайшов, і я його тепер беру постійно. Хоча раніше була прихильником універсального гелю. Вони трошечки змінили, бачу, саму цю ковпачечка, яким наливати, <laughs> тобто колір. Раніше, здається, був білого кольору. Ну, цього разу зелененький. А, до речі, його надовго вистачає, п'ятдесят циклів прання. Взяла ще собі ось такий засіб для миття посуду, це взяла на наш будинок. Ви знаєте, що ми чекаємо стяжку, ми чекаємо, що нам все зроблять, ми відбудемо той момент, коли не можна буде туди нічого завозити. І е, будемо переїжджати помаленьку, перевозити меблі, це все, облаштовувати кухню. До речі, я знайшла кухню.
Але я ще помимо кухні купила стільницю. Коротше, все буде у будівельних відео, у відео про переїзд, все вам покажу, розкажу. І взяла ось такі собі відразу з дозатором засіб для миття посуду, бо в нас там немає. В нас там ще той такий поганий дуже засіб, який я купувала в місцевому магазині, який взагалі не піниться, нічого не миє. Цей супер. Цієї пляшечки, якщо вдома так користуватись, то на півтора місяця мені вистачає для великої сім'ї. Дуже економічний, класний. А ще взяла засіб для очищення підлоги. Чесно скажу, в мене ще тут в квартирі є він від фірми Delamark. Його також дуже мало треба додавати до води. Підлога чиста, неймовірно чиста, навіть якщо повторно спробувати помити, то вже водичка буде прозора. Збирає весь пил, дрібне сміття, коротше, геть-геть усе. Дуже класна річ і відмиває дуже класно. А цю пляшку я взяла нам на будинок. Ми будемо брати собі будівельний пилосос. Перед переїздом будемо все пилососити і мити. Так мити я буду ось цим засобом. Він реально відмиває будівельний пил. Можете спробувати, хто робить ремонти, кому треба. Засіб для миття та чищення підлоги підходить і навіть для шафок, якщо вам треба вимити будівельний пил. Шафки, вікна, підвіконня, двері, мийте все, і все буде чистеньке. <laughs> Моя вам рекомендація перевірена на собі. А ще взяла кисневий відбілювач, дуже крутий їхній відбілювач. Я його досипаю до ось цього порошочка, тоді, коли перу щось світле, ну дуже таке світле, більш до білого. Кольори також не втрачаються, все супер, але ось там, де біле, воно вибілює. Мені подобається. Ще взяла засіб для чищення туалету, бо закінчується. В мене на будівництві є пляшка, але то вже для того нашого туалету, який стоїть, чекає установки. Вперше взяла ось такий гель для чорного. Це мій перший досвід, ніколи раніше не брала, потім якось у відео вам розповім, як результати. Ну, якщо кольоровий справляється зі своєю роботою, то я думаю, для чорного також буде. І в мене тут дві пляшки з розпилювачами засоби для миття вікон. Е, ну, перед переїздом кінцевим точно я буду мити вікна в будинку, їх дуже багато. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки це затягнеться, але взяла дві пляшки, е, можливо, навіть я їх дві заберу з собою, бо вікон дійсно багато. Їх ніхто ніколи не мив, і хочеться, щоб вони були чистенькі. Взагалі зробити чистоту, нехай це будівництво, але там має бути чисто і комфортно, ніби вдома. Без ремонту, звісно, але Саме головне, щоб було чистенько. Взяла, до речі, з ароматом лимонника та вербени. <laughs> Вперше такий аромат бачу. Це, напевно, якась новинка із ароматом жасмину та квітки апельсину. Коротше, буде в мене знову все чисте. Ставлю прання. У мене якраз закінчився повністю весь порошок і капсули. Я вже чекала це замовлення, воно в мене і закрите стояло декілька днів, бо не доходили руки до розпакування. Так що зараз наливаю порошочок, бо вже вкинула прання, і будемо з вами прати.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warm.
І так, я затонувалася. Єдине, що не знімала тоді, коли цю, це тонування зробила, тут я міксувала колір капучино і карамель. Не дуже мені сподобався результат, чесно, але воно вимивається, знаєте, з кожним <laughs> разом вимивається і буде зовсім по-іншому. Все ж таки треба купити собі велику більше пляшку, саме кольору капучино. Мені він дуже подобається. І е, ним тонуватися. Що ще хочу сказати? Дехто писав мені під відео. Я не знаю, залетіли, дуже залетіли ці відео із розпаковками брік-браку, секонд-хенда, які я купила. І скажу вам так, що багато хто пише, що це хлам, дехто хоче дещо купити. І із тих всіх товарів половина вже продана, більша частина коштів повернута, що мене дуже радує. Єдине, що я вам у сьогоднішньому відео покажу дещо, чим я займалась далі. І е, мені ці дні не було коли виходити в ефір. Я бачу, всі продають, одна я не продаю, бо мені, чесно, не було часу. В мене є основна робота, і я все ж таки маю займатися нею. Ось, щось знімала на YouTube, але це дуже-дуже мало. Я хотіла би повернутися до щоденних відео, до щоденних влогів, але, на жаль, в мене зараз часу катастрофічно не вистачає. Я, до речі, проходила, напевно, більше місяця із старим манікюром. Я нігті собі роблю сама і нарешті змогла їх переробити. Роблю їх ось такого більш-менш натурального кольору, знаєте, щоб його часто не переробляти.
Це, до речі, дуже економить, по-перше, час. Це камуфляжний гель. І під ним у мене тільки праймер, база, гель і топ. Все. Весь манікюр готовий. Я вже неодноразово показувала, як роблю. Робила ще якось камуфлюючими базами, але гелем мені подобається більше. В мене вже, до речі, є знято ще одне відео, його треба змонтувати просто, але я не знаю, чи матиму час на це завтра. Швидше всього, що ні, тому відео виходять трошечки з запізненням. Зараз притримуюся графіка через день, і поки що для мене він комфортний. На цей момент це ідеальне для мене рішення, бо е, кожного дня влоги тяжко. Тяжко, дуже тяжко знімати, монтувати. Плюс погода просто навіює лягти і спати, а не працювати. Я сьогодні вдома відкрила рибку цю, хочу скуштувати і решту, напевно, заморожу, бо чоловіка ще немає. А рибку цю брала я, щоб він щось смачненького поїв. Як приїде, дуже сподіваюся, що він буде. Не знаю. Каже, що мають відпустити. Так, це товстолобик, філешечка. Ось така, зараз декілька шматочків відріжу, решта заморожу. До речі, рибка непогано переносить заморозку, бо і минулого разу, як я брала, то я її морозила. І одного е, сомика також лишаємо, а одного морожу. І карасик печений на соломі в печі, то також заморожу весь, бо чекаю чоловіка. Нарізала я сомика. Дивіться, який він смачнючий. Товстолобика вже Юра куштує. М-м-м, смакота. Посилання вам повторно залишу, де можна замовити таку рибку. Це домашня рибка зі Світязя, власного копчення. Потрапилась мені в боксиках кавомолка, кофемолка фірми Браун, і була вона без виделки. Я, коротше, у Аврорі купила виделку. Я її вперше <laughs> встановила. Коротше, люди, е, якщо мене все вдасться, це буде просто супер, бо я це робила вперше. Зазвичай в мене чоловік таке робив. Але, ну, я її продавала без виделки за сто п'ятдесят, буду продавати дорожче, бо виделка вже буде. Зараз будемо тестувати. Виделка в розетці, кофемолка тут. І натискаємо.
І вона працює. Працює. Клас. А я провела ефір. І, коротше, ми з Вовчиком йдемо в центр міста на пошту. Не повірите, йдемо знову на пошту. Але йду не відправляти, а забрати посилки. Не хочу сьогодні ще пакувати. Добре, що зараз нема дощу, бо ми коли повертали з Юрчиком, то вже таки дрипало. А так, без дощика. Ну, не сказала б, що дуже холодно, але й не тепло. В куртках йдемо, прогуляємось. Вова не хоче вдень спати. Да й все. Купила біля нас банани по вісімдесят чотири гривні за кілограм, а скрізь по дев'яносто з копійками. Я не знаю, що з цими бананами робиться, але взагалі-то влітку вони завжди дорого коштували. А в мене діти люблять лише банани і яблука. Більше я нічого з фруктів особо не купую. У мене тут трошечки обновочка для нашого будинку, така поличка зістарена із скляними баночками та дерев'яними кришками для спецій. Форма для запікання. Боже, Вова, тихенько. Форма така для запікання пирога. І ось такий дозатор на нашу кухню для миючого засобу. Ну, трошечки вам Вова підспівує. Подивіться, який він гарний взагалі. Ось чому я займаюся секонд-хендом. Тут є, тут є ексклюзив.